Друзі, всім привіт! 23 серпня, Київська область, Україна. Сьогодні знімаю ролик про виноград, який вже достиг на сьогоднішнє число. Отже, перед вами гібридна форма винограда Гусєва, ДУБОВСЬКИЙ РОЖЕВИЙ. Ось такий він має гарний колір, такі гарні нарядні грона, вже повністю дозрів, має цукор, має смак. Що по даній формі хотів розповісти, це рання середня форма, має ягоду розміром від 12 до 20 грамів, має приємний смак. Грони в нього обично від 800 до 1,5 кг. Устойчивость до грибкових захворювань в нього середня, іноді буває цепляє оїдіум. Іноді, коли йдуть дощі, можуть підтріскувати, але не критично. В цьому році, як ви бачите, все з ним добре. Дощів Бог милував не було в серпні місяці, тому він весь ціленький повністю. Ось перед вами кущ, це його третє плодоношення. Ось таку він має нагрузочку. Дивіться, я його поступово нагружаю, стараюсь не перегружати, тому що потім погано починає визрівати лоза. На сьогоднішній день на деяких пагонах, як ви можете бачити, ось, наприклад, лоза вже визріває сантиметрів на 40, вже все добре. Особливість даної форми в тому, що вона дуже багато кидає пасинків. Ось дивіться, наприклад, пасинки, да, йдуть. Я їх постійно прищіпую. Ось пасинки. І він викидає пасинковий врожай. Ось, наприклад. Бачите, да? І так можна дивитися по всьому пагону до самої гори. Ось також, дивіться, в нього пасинковий врожай. Він встигає в моїх умовах визрівати на середину вересня, на кінець вересня. Дивіться, які в нього гарні нарядні гронка. Ягода в нього товарна. Ось дивіться, яка ягода. Давайте зважимо її на вагах. Ось який розмір ягоди. Ну, ягода в нього крупна, ягода калібрована, з запиленням в нього проблем взагалі немає. Він запиляється добре. Дивіться, ягоди до 5 см. Що ще потрібно? Гарна товарна форма, з якою можна працювати так, як і на ринку, так як вирощувати і для себе. Давайте цю ягоду зважимо. Зараз я покажу вам вагу даної ягоди. Ось дивіться, ягода 14 грамів. 13 800. 13,8. Зараз, друзі, самому просто невдобно знімати. Зараз я вам покажу, який він в розрізі.
Смачний. Смачний виноград. Дивіться, який він в розмірі. Має плотну, соковиту ягоду. Дивіться. Має кісточку він одну або дві на таку велику ягоду. Ось одненька кісточка, дивіться, друзі. Що ще треба? Все, всередині вона повністю пуста. Так що, в кого такої даної гібридної форми немає, прошу звернути увагу. З ним можна працювати. Це вже, так сказати, класика. Так що дивіться. У нього і гронки є, і вид є, і смак. Багато хто пише, що він тріщить, що він повний тріскун. Ну, як бачите, в мене тріску немає, тому що й дощів не було. Як дощі були, то він може підтріскувати, але не критично. Повирізати трошки і буде все з ним добре. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.